Це вітрина, це торгова вітрина на показ, власне, для того, щоб замаскувати те, що за цією вітриною, одягти ось цю саму маску європейця, та ми ж такі самі, як ви.
Mesdames et Messieurs, wir sind natürlich am Anfang des Aufbaus der demokratischen Gesellschaft und der Marktwirtschaft.
Ні, відповіла нарешті в дві тисячі двадцять другому році російська армія так, що Захід почув.
З падінням Берлінського муру світ війшов в стадію ейфорії. Це якраз те значення, яке вкладав термін «кінець історії» Френсіс Фукуяма. Історія не закінчується. Ми сьогодні вже це знаємо.
Російська культура – це аж ніяк не запобіжник, а це джерело. Пушкін ксенофоб, шовініст. Та він зверхньо і бундючно ставиться і до українців, і до кавказців, і до всіх тих, хто не є своїми в його літературі.
Попри величезну русистику, яка десятиліттями і століттями культивувалася на Заході, попри весь культ Росії, Захід ніколи не розумів її по-справжньому.
The idea that God is Russian and that and seems to me to be the fundamental problem.
Ідея, що Бог росіянин – це фундаментальна проблема.
Ми росіяни, з нами Бог.
Ми росіяни, з нами Бог.
Чи не створив Достоєвський почасти своєю фантазією хворобливою якийсь от такий інфернальний моторошний світ, в якому навіть людям вже не судилося бути людьми? Мені здається, що це такий бестіарій.